Привіт всім! З вами Nike 12. Сьогодні я проведу обзор на L85 і anakonda. L85 — це шикарна оружка штурмовика. Ось вона 40 монет коштує. Урон в неї слабенький, темп шикарний, обойма так собі, запас нормальний. І дальність, ну, така собі, не сама лучша, так сказати, з штурмовиків. Так, далі anakonda. Anakonda пістолет, це самый лучший пістолет, самый лучший в нього урон. Темп тоже шикарний, обойма слабенька, запас тоже слабенький. Стоїть 25 монет. Ну, я раджу вам і те, і те купити, бо вони ну, разом просто шикарні. Так, зараз я вам покажу, як вони грають. Як ними точніше грати. Так. Що ж ми виберемо? Що ж ми виберемо? Ну, от навіть Інферно 215. Карта у нас. Так. Я нажимаю авто. Ну, ось в мене вже. Так, це вже я за синіх. Опа, ай-яй-яй, мене вибили. Тоже з хорошої оружки. Це дробовик. Самый лучший. Я думаю, всі ви його знаєте. Урон у нього просто зашибительний, але дальність дуже погана. І темп не самый лучший. Так, гранату я закинув. Так, він, я бачу, де засів. Опачки, його вже вибили, але я теж на нього був направлений. Шикарно просто. Так. Я бачу там чувака. Перший в мене пішов. Я аптечки, в мене є аптечки, я собі буду ними живитися. Да, аптечки це теж офігенна просто штука, вона вас дуже буде спасати. Тоже раджу вам всім її купити. Ні, вона реально спасає. Наприклад, в тебе 2 хп, ти ж не підеш на якогось чоловіка, так собі хоп. З'їв дві аптечки і все. В тебе 100 хп. Ну, у мене аптечки зелені. Я не пам'ятаю, скільки вони коштують. В них 200, ну всі набори по 200. Там хп. Ой, по 200 цього. По 200 там штук в кожному наборі. Я люблю на інферно грати за красних, ну тут уже таке. Ой-ой-ой, бачу чоловіка, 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 чоловіка. Він скаче і яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Його, блін. Я тільки допомагаю урон знести, а там уже довалюють його, йопра. Да, я встиг це зробити. І це. Так, аптечки мої, аптечки.
От, я ще вам буду показувати на барет обзор. Може, ну, в ближайші дні, це точно. Ой-ой-ой, мене побачили. Я не вийшов, я думаю, що мене не побачили. Так. Ну, що ще сказати про цю оружку? Неї, мені прикольний, от один плюс мені дуже хороший, це темп. Темп в неї просто шикарний. Темп ти валиш, валиш. Капець просто. Обойму теж перезаряджається быстро. Ну, не саме быстріше, але быстро теж. Є, завалив я все-таки ще його. Лучше зацелиться в голову. Ну, всі оружки в голову забирають більше урона. І не виходить на ній там, де багато їх. Багатьох вони не завалиться зразу. Хіба що якщо якісь раки будуть. Зазвичай на багатьох картах грають. Ну, і раки про. Так що це був якийсь 11 уровень, хоч і каска була, але якийсь рак. Того, що в нього була М700. Звідки мене забили, я такий. А, взаді, мабуть, катаною. Бо катану мене завалили. Катана теж чітко дуже за обновлення було, дуже чітка ружка. Ну, це ножик, типу ножика. Тоже, може, її куплю. Ой-ой, у мене зв'язком, я извиняюсь. В ВК я підписаний Влад Володимирович. Шукайте, добавляйтесь в друзья. Так, заходимо. Давайте ще пару хвилинок на іншій, щоб ви вже точно побачили так. Щоб ви точно побачили, як там, що там, де там. Так, я ще ж вам не показав, як валиться на. Ну, боже, навіть не знаю, що взяти. Ну, давайте візьмемо отаке от саме таке нейтральне для такої. Все, це інферно, саме нейтральне для L85. Воно тут добре, того що і не дуже велика карта.
І спокійно тут можна вивалювати чуваків, тому що вони тут по отдельності, считай, майже ходять. Ну, більшість чуваків ходять по отдельності. Разом не знаю, ну, якісь нуби вже ходять тільки. Ай-яй-яй, мене вибили. Ну, одного я вибив. Так. 1-1 рахунок в мене. Зразу з перших хвилин. Ну, для мене це плохий рахунок. Я пам'ятаю, я з цієї ружки оце недавно її купив і почав її зразу, ну, її пробувати, то в мене було набагато більше урону. Ой, набагато більше я завалював. Мене вибили. Та ёперний театр, я нечаянно двинув планшет. Я извиняюсь. Так. Так. Отак анакондою лучше не ходить, ні, ну вона теж чітка. Це дуже чіткий пестик, але. Ну, короче, лучше ходить, як завжди, самым главным оружием. Але пестик так собі, знаєте. Щось там, ну просто так може подшутить, підбить, більше житок. Так, я когось вибив, не знаю, навіть не подивився на уровень. На інферно вони теж вам подсказка. Сині завжди біжать тою стороною. Ну, більшість синіх біжать тою стороною. Саме лучше їх неожиданностью брати, так вискакувати звідкись. Ось такого. А, ще вони дуже люблять отут так засідати та йолот. У мене все. У мене зависає щось нет. Я извиняюсь за такі трудності. Ну, якщо вам сподобалось відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал, шукайте мене в ВК і додавайтесь в друзі. Влад Володимирович. Всіх буду приймати. А, і пишіть в коментарі до відео в Ютубі, на що ще ви хочете побачити обзор. Я буду це робити. Дякую.